У кареті швидкої дорогою до лікарні помер 22-річний донеччанин. Його смертельно поранили ножем за те, що прийшов на мітинг за єдину Україну. Півтисячі людей після роботи прийшли на центральну площу із синьо-жовтими прапорами. І це не сподобалось учасникам іншого мітингу. Принаймні 14 людей після зустрічі з політичними опонентами потрапили до лікарні. З подробицями Світлана Фечун.
Швидкі ледь встигають надавати допомогу пораненим – пробиті голови, травмовані очі та поранення від ударів металевими прутами.
Забили ногами. Он упал, чем его убили, не знаю, но вот один инструмент я вот взял специально, чтобы как сувенир показать, вот таким вот образом решают у нас вопросы.
В конце, когда уже стали сворачивать флаг, стали расходиться возле сцены, стали они нас окружать, бросать газ, распылять, бросать камни. Один в меня попал.
Обурив проросійських активістів гімн України. Щойно півтисячі мітингувальників під жовто-блакитними прапорами заспівали, в них полетіли яйця, петарди та димові шашки. А щойно мітинг закінчився, його учасників оточили агресивні люди, не дозволяючи їм розійтися. Вийти з площі людям допомогла міліція і поплатилася за це порізаними шинами авто та розтрощеним автобусом.
Произошло, скажем так, чрезвычайное происшествие, произошло столкновение, и которое переросло в драку между обоими сторонами. Есть пострадавшие и повреждена техника милиции и внутренних войск, которые обеспечивали охрану общественного порядка.
За попередніми офіційними даними, під час мітингу загинула одна людина і 14 отримали поранення. Джерела ТСН говорять про трьох загиблих та кілька десятків постраждалих. Усі вони з тих, хто вийшов на площу за цілісність України. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, ТСН 1+1.